Якщо в суботу стояла ясна й холодна погода, то літо очікувалось засушливе, а похмура й сніжна натякала на рясний врожай. До 20 січня закінчувались морози, хоча попереду ще була майже половина зими. Слідкували у неділю за вітром. Якщо ж дме з півдня, літо буде грозовим. А якщо ж день видасться ясним, то слід чекати засушливого літа. У суботу у Шостці хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Вдень температура повітря становитиме 3 градуси морозу, а от вночі стовпчики термометрів показуватимуть 7 градусів з позначкою мінус. Вітер змінний 2-5 метри на секунду. У неділю ж похмурий ранок у Шостці повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Вранці продовжиться нічний сніг, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Вдень температура повітря становитиме 4 градуси морозу, а вночі стовпчики термометрів опустяться до 6 градусів з позначкою мінус. Вітер змінний до 3 метрів на секунду. У понеділок у Шостці сонце рідко буде з'являтися із-за хмар, без опадів. Вдень температура повітря становитиме 7 градусів морозу, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть 13 градусів з позначкою мінус. Вітер південний до 5 метрів на секунду.